Добрий вечір всім. Мене звати Олександр, мені тридцять шість років, я одружений, маю двох дітей і нещодавно мав трійничок. Я, я побував у потрійному Д Т П. Як це було? Я тягнувся в заторі, відчув потужний удар ззаду і мене накинуло на машину попереду. Якщо не знаєте, попередній мій матеріал був про те, що я водій-професіонал, вісімнадцять вісімнадцять років за кермом і вперше побував у Д Т П. І ще там була така фраза «втратив ДТПшну незайманість». Як бачите, веду повноцінне статеве життя. Ще там була фраза «все пройшло доволі безболісно, можливо через те, що позаду був я». В цей раз я був всередині. А якщо знаєте, в трійничках у того, хто всередині, не сама найкраща участь. І дуже, що, що мене бісить, що я не, вино, не, не винуватець Д Т П, а тепер я мушу бігати і клянчити гроші на ремонт свого авто. Що я ніби покараний, мушу там десь щось писати, кудись звертатись, комусь вести, показувати свою машину. Таке враження, що я мушу заробити ці гроші на ремонт. Але найбільше мене бісить сума, яку мені нарахувала страхова компанія. Як, як, як взагалі відбувається розрахунок виплат? Рахується перелік робіт, ну, час, скільки треба затратити на всі роботи, перемножається на вартість за годину і додається вартість запчастин. І мене дуже дивує, як вони рахують час ремонт, виконання робіт. Таке враження, що вони розраховують, розраховують цей час, як і дружина, коли каже, коли збирається виходити, каже, п'ять, от, оці, знаєте, п'ять хвилин і я готова. Або, або вони думають, що ремонт автомобіля буде робити ця бригада з пітстопу з Формули один. Просто таке враження, що там сидить консиліум людей, які взагалі нічого не тямлять в автомобілях, їм далі перелік робіт, які, які треба розписати, скільки це по часу. І вони сидять такі, заміна капоту. І хтось питає, а що таке капот? Ну, це така кришка мотора. А, кришка така що там, відкрутив, закрутив. Пиши п'ять хвилин. І це, на жаль, не жарт. Мені знаєте, скільки, там так і написано, капот е, зняти, поставити нуль цілих дві години.
Ну, нуль цілих дві години – це дванадцять хвилин. Єдине, як можна зняти, поставити капот, це з машини, яка його привезла на С Т О, зняти і поставити під стіночку. Вклеїти, з-, приклеїти заднє скло нуль одна, нуль одна години. Це, це шість хвилин. Якщо ви не знаєте, то клей, яким клеїться, висихає півтори-три години. До повного затвердіння добу. Заміна лонжерона. Дві години. Лонжерон – це несуча ча-, частина автомобіля. Це все одно, що вам в домі треба поміняти несучу стіну, а вам порахували час, е, заміни несучої стіни, як замі-, замінити лампочку. За дві години не, не кожен з вас, мабуть, не-, знайде лонжерон на машині. Переходимо до підрахунку з-, вартості запчастин. На-, нарахували непогано, ну там питань нема. Але потім вони взяли і сімдесят відсотків з них відрізали. Через те, що, м, ка-, ка-, через вік автомобіля. Кажуть, що у вас стара машина. Просто звідки взялася ця, ця цифра сімдесят відсотків? Таке вжа-, враження, що за їхньою логікою з дві тисячі сьомого року до сьогодні дожило лише тридцять відсотків моєї машини. А там не було такого, що їде багажник, заднє сидіння, колеса, а спереду кінь. Знаєте, ці повозки у циган, що третину машини прив'язали к коню і катаються. Мій перший автомобіль був «Жигуль», «Жигуль» сімдесят шостого року. Якби я на ньому їхав, ви в мене в'їхали. Я б ще заборгував чи що? Помічали, що незалежно від міста, там в будь-якій, ну, в будь-якій місцевості зустрічаються одні й ті самі типи кот-, котів. Ну, тема, тема інша вже, да. Ну, типу, всюди є там, є, є руді, буває сірі ці з літерою М на лбу. Трикольорова – це завжди кішка. У людей так само є там руді, світлі, темні, буває з літерами на лбу. Лисіючі завжди чоловіки. Але люди ще ді-, бувають, що з-, з-, зустрічаєш людей по, по дивним звичкам. От, наприклад, е, мені зустрічаються такий типаж людей, які люблять, е, привласнювати собі заслуги речей, які стались би незалежно від них. От, на-, наприклад, на мийці самообслуговування вс-, встановили Paypass, тепер ти там можеш розрахуватись карткою. Я кажу такій людині, та бачив, на, на нашій мийці встановили Paypass, можна карткою. Він каже, я знаю, це я їм порадив.
Ти йому кажеш, ти чув, там Сергію апендицит вирізали? Він каже, я знаю, це я їм порадив. Марк Цукерберг заснував, запустив Фейсбук у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі восьмому році він став наймолодшим мільярдером у світі. Я впевнений, що знайдеться людина в оточенні його часів дві тисячі четвертого року, до якого спитаєш щось про Цукерберга, він скаже, а, Марк, та, звісно, пам'ятаю, це я йому порадив Фейсбук. Ідею Фейсбуку. Дай на пиво. Ще бувають експерти. Люди от в компанії, яку тему не затронь, вони у будь-якій галузі вони максимально обізнані. А для того, щоб ми не сумнівалися, що вони в цій галузі обізнані, у них в цій галузі обов'язково працює кум. У мене є знайомий, у якого є, є кум лікар, кум мисливець, кум астронавт. По моїм скромним підрахункам, у нього десь тридцять-сорок кумів. При тому, що у нього нуль дітей. А ще є люди такі, які привласнюють собі чужі ідеї. Ну, наприклад, ти людині щось пропонуєш, вона робить вигляд, що вона це не почула, і чи там витримує невеличку паузу і пропонує те саме, ніби це її ідея. Ну, наприклад, ти кажеш, там, може в боулінг сходимо. Він через пару хвилин, він таки пропускає це повз вуха через пару хвилин. Знаєш, що я подумав? Давай в боулінг сходимо. Ти у дві тисячі четвертому році запускаєш Фейсбук, а в дві тисячі шостому році зустрічайте ВКонтакті. А є ще е, такі типи людей, які порівнюють дітей і домашніх улюбленців. Мене так бісить, коли я комусь щось розповідаю про дитину, він каже, о, як я тебе розумію, у мене з Джеком те саме. Я вважаю це порівняння некоректним. Я б навіть сказав, херня собача. Просто деякі спостереження з особистого досвіду, чи можливі такі у власників тварин. У мене тварин немає, є двоє дітей. Уявіть собі, чи, чи можлива ситуація, що ви відправляєте свого пса в дитячий табір, садите його на потяг, і ви ще не встигаєте повернутися до машини, а ваш пес вам вже пише в телеграмі, що інший пес викинув його шльопок у вікно потяга. Або вам телефонує охоронець з магазину «Аврора», каже, що у вас пес разом з іншим псом надивився тіктоку і вирішив винести купу непотребу на дві тисячі гривень, які, які тепер ти мусиш купити. Наприклад.
Чи може ваш пес у дворі вашого Ж К крейдою, крейд, крейд, крейдою на, ну, просто на дворі вашого, на, на асфальті вашого Ж К написати, що інший пес лох в шість років? Я, наприклад, не уявляю собі ситуацію, що я йду по, по Т Р Ц з дітьми, і вони такі: о, дитячий магазин такий, магазин іграшок, і ламанулися, я такий за, за поводок, фу, не можна. І пішли собі далі. Любіть своїх дітей, любіть своїх улюбленців. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.